За інформацією Центру громадського здоров'я, щороку близько чотирьохсот тисяч людей в Україні йдуть з життя через серцево-судинні захворювання. Особливо вразливі люди з такими діагнозами влітку, адже випробування спекою для хворого серця може стати фатальним.
Для людей, які страждають на гіпертонічну хворобу, спека дуже небезпечна в тому плані, що контроль тиску може бути втрачений через нехтування правил захисту від спеки. Тобто, коли людина знаходиться тривалий час на сонці, не п'є достатньо рідини. Також зараз почався сезон огородів і багато наших пацієнтів нехтують правилами захисту від спеки, працюють там навіть в той час, коли сонце найактивніше. І тоді людина, яка має артеріальну гіпертензію, вона отримує різке підвищення артеріального тиску, в деяких випадках різке зниження артеріального тиску, що може слідувати, тобто нести за собою такі ускладнення артеріальної гіпертензії, як інсульти, інфаркти, тобто серцево-судинні події, які вимагають невідкладної допомоги. Спека – це навантаження для нашого організму, і воно може бути тригером для людини, яка вже має встановлений діагноз ішемічної хвороби серця, стенокардії, вона може спровокувати на серцевий напад.
Такі стани можна попередити. Необхідно обмежити перебування на активному сонці та виконувати прості рекомендації.
Носити одяг переважно з натуральних тканин – це бавовна, льон натуральний та інші тканини, які не порушують нашу теплопередачу, тобто віддачу тепла нашого організму, і також не перешкоджають потовиділенню. Також захистити себе від зневоднення, яке провокується надмірною спекою, це вживання достатньої кількості води. Але це не та норма, яку ми всі звикли чути, два літри на добу для дорослої людини, це набагато більше. Це порядка чотирьох літрів може бути, тобто стільки, скільки потребує наш організм. організм. Коли ми п'ємо, то ми бажано пити мінеральну воду, тому що разом з потовиділенням ми втрачаємо електроліти. А ці електроліти потрібно відновлювати, потрібно не вживати жирної їжі, солоної їжі, тому що солона їжа вона викликає затримку рідин і теж порушення електролітного балансу. І бажано віддавати перевагу легким продуктам, тобто овочі, фрукти, легкі страви на нежирному м'ясі.
Погіршення самопочуття у спеку – не рідкість і серед здорових людей, кажуть лікарі.
Перебування на На вулиці у спекотну погоду може також викликати тепловий удар або сонячний удар, і він має таку симптоматику, як підвищення температури, різкий головний біль, слабкість, може бути втрата свідомості, блювота. Потрібно, перш за все, людину відвести в прохолодне приміщення, дати пиття прохолодне, розстібнути одежу, якщо на людині тісний одяг, його потрібно розстібнути, дати доступ людині вільний до повітря свіжого, спостерігати за станом людини і, звісно, одразу ж викликати швидку.
Анна Ніколаєнко, Артем Кравченко. Цей день.